Всім привіт! А ви знали, що до тридцяти відсотків врожаю сої ви можете втратити через хвороби? Тому, щоб ви цих втрат не зазнали в цьому році, я розповім вам про хвороби на сої. Для того, щоб побудувати якісну систему захисту від хвороб, варто враховувати джерела інфекцій фітопатогенів. Для сої це часто ґрунт та рослинні рештки. Тому, якщо в сівозміні соя у вас трапляється часто, тоді варто подбати про оздоровлення ґрунту та зменшення кількості чисельності фітопатогенів у ньому. Для цього можна використати препарати на основі грибів роду триходерма, які дозволять ефективно зменшити чисельність фітопатогенів в ґрунті. Якщо ви в попередніх роках на полях часто спостерігали збудника білої гнилі, тоді можна використати препарати на основі Coniothyrium minitans. Даний мікроорганізм є природним ворогом білої гнилі і досить ефективно бореться із збудником білої гнилі, який знаходиться в ґрунті. Біла гниль є досить небезпечною для сої хворобою. Молоді рослини зазвичай гинуть, а на більш дорослих утворюються коричневі мокрі плями, на яких згодом утворюється білий ватоподібний міцелій збудника хвороби. Пізніше на білому міцелії ви зможете помітити чорні склероції гриба, завдяки яким ця хвороба також має назву склеротинія. Наступним джерелом інфекції хвороб на сої є насіння, тому його фітопатологічний аналіз та підбір фунгіцидного протруйника в залежності від його результатів є важливою частиною побудови системи захисту. Якщо ви інокулюєте насіння сої бульбочковими бактеріями, зверніть увагу на сумісність хімічного протруйника із біологічним інокулянтом. Цікавою альтернативою в заміні хімічних протруйників є застосування біологічних фунгіцидів на основі бактерій Bacillus subtilis та грибів роду триходерма, які не впливають негативно на утворення бульбочок та можуть боротися з фітопатогенами, що зберігаються на насінні. Наступне, на що варто звернути увагу, це хвороби, що проявляються під час вегетації. Основними хворобами, які трапляються на сої, є пероноспороз або несправжня борошниста роса, альтернаріоз, аскохітоз та церкоспороз. При ураженні рослин пероноспорозом на листі рослин ви зможете помітити округлі хлоротичні плями, під низом яких ви помітите сіро-фіолетовий наліт у вологу погоду. Нелегко розрізнити збудників плямистості на листі сої, але давайте спробуємо навчитися їх розрізняти.
Якщо ви бачите на листі сої світло-коричневі плями з добре вираженою коричневою облямівкою, на якій часто присутні чорні крапки, або їх ще називають пікніди патогена, що розміщуються концентричними колами, то це є симптомами аскохітозу. А от поява на листі кутастих рудувато-коричневих плям, що згодом темніють, є симптомами септоріозу. Коричневі плями, які згодом світлішають та мають виразну буру облямівку, є симптомами церкоспорозу. Якщо ви зазирнете на нижній бік листя, ви зможете помітити під плямою темно-сірий наліт спороношення гриба. А от коричневі плями, що мають концентричну зональність, можуть свідчити про ураження сої альтернаріозом. Якщо вам необхідна допомога в діагностиці хвороб на сої, можете заповнювати форму, що знаходиться в коментарях під відео. І пам'ятайте, що найкращий захист – це профілактика, тому не чекайте масового розвитку хвороб у вас на полі, а застосовуйте правильний біологічний фунгіцид або хімічний, який підібраний під той патоген, який знаходиться у вас на полі. А якщо вам цікаво більше дізнатися про хвороби сої, пишіть в коментарях «Здорова соя», і я розповім вам, як впливають різноманітні умови на розвиток хвороб, а також в яку фазу важливо провести профілактичні фунгіцидні обробки. Гарного вам дня і нехай ваші рослинки не хворіють! А я поїхала далі обстежувати посіви.